Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на силу тертя. Як правило, це задачі на силу тертя ковзання, якщо не сказано щось інше. Отже, перша задача. Як напрямлена сила тертя, що діє на коробку при русі стрічки транспортера? Що ми бачимо? Що йде рух стрічки транспортера, але нам не сказано, в яку сторону. Отже, ми намалюємо похилу лінію, що буде якраз виражати стрічку транспортера. А може бути і рух вверх. Ми обов'язково з вами намалюємо тіло на цій стрічці і в першому, і в другому випадку. Тепер, якщо ви пам'ятаєте, нам потрібно показати рух стрічки транспортера. Показуємо стрілочкою і підписуємо, що це швидкість. Так само і в другому випадку. Швидкість напрямлена вгору. Тепер нам потрібно показати саме силу тертя. Окрім сили тертя, на тіло діють і інші сили, але нам не потрібно їх показувати. Отже, вибираємо точку стикання нашої коробки з транспортером. Оскільки сила тертя завжди напрямлена в бік протилежний швидкості, то ми можемо намалювати в першому випадку стрілочку в іншу сторону. А в другому випадку стрілочку також протилежно швидкості і підписати ці стрілочки. І в першому, і в другому випадку це сила тертя. Згадуємо, якщо в назві є слово сила, то ми позначаємо силу буквою F. І щоб ми її якимось чином відрізняли від попередніх сил, ми її підписуємо тертя. Так само ми робимо і з другою силою. Позначаємо силу тертя буквою F і знову підписуємо тертя. Отже, ми бачимо і в першому, і в другому випадку сила тертя діє протилежно напрямку швидкості. І прикладана вона до тих поверхонь, що стикаються. Друга задача вже буде задача з розрахунком. Отже, давайте подивимось. Щоб зрушити з місця пакунок, отриманий на новій почті, Масою 6 кг, який лежить на підлозі, потрібно прикласти горизонтальну силу 15 ньютонів. Який коефіцієнт ковзання між пакунком і підлогою? Користуючись таблицею коефіцієнтів тертя ковзання, з'ясуйте, який парі матеріалів відповідає отримане значення. Отже, ми бачимо, що в нас є з вами маса пакунка. Це буква М дорівнює 6 кг. Також в нас є сила, з якою зрушують наш пакунок F. Вона дорівнює 15 ньютонів. І нам потрібно знайти коефіцієнт тертя. Якщо ви пам'ятаєте, коефіцієнт тертя позначається буквою μ. Отже, я напишу, що μ у мене невідомо. Всі величини в нас вже записані. Давайте подивимось, чи нам потрібно щось переводити в одиниці Сі. Якщо ми подивимось, маса в нас вже в одиницях Сі, це кілограми, сила вже в одиницях Сі, це ньютони. Отже, нам не потрібно з вами нічого переводити, ми залишаємо стовпчик незаповненим. Запишемо, будь ласка, розв'язання. Якщо мова йде про сили, то краще зробити малюнок. Отже, ми з вами показуємо підлогу. Отже, ми намалювали з вами малюночок. Тепер ми з вами розбираємося, куди напрямити силу. Оскільки нам не сказано, куди напрямлена сила, чи вправо, чи вліво, ми можемо вибрати самі напрямок. Отже, будемо рахувати, що в нас сила направлена прямо. Точка прикладання виберемо з одного боку і покажемо стрілочкою напрямок сили, за допомогою якої рухають наш пакунок. Позначимо її буквою F. Ми розуміємо, що якщо є сила, яка передвигає пакунок, то обов'язково, як протидія цієї сили, повинна бути і сила тертя. Вона в нас напрямлена в сторону протилежної основної сили. Ось таким чином. І ми підпишемо, що це сила тертя. Всі сили, що в нас є, ми вже намалювали. Є таке пояснення, що якщо тіло рухається рівномірно, тобто нам потрібно записати, що воно так рухається, то ми можемо ці сили прирівняти. Отже, записуємо. Тіло рухається рівномірно, Ставимо двокрапку, і тоді ми можемо записати наступну рівність. F дорівнює силі тертя. Якщо взяти цю рівність, ми бачимо, що в ній ще немає нашого коефіцієнта μ. Згадаємо ми з вами, будь ласочка, яким чином можна знайти силу тертя. F тертя, згідно нашої формули, яку ми вчили, дорівнює μ, коефіцієнт тертя, помножений на силу реакції опори. Отже, в нас з вами з'явилася нова сила, сила реакції опори, що позначається буквою N. Але на малюнку її немає. Тому виберемо інше перо іншого кольору і покажемо силу реакції опори, яка йде вверх. Отже, це в нас N. І протидія цій силі реакції опори сила, що називається вагою тіла або сила тяжіння. Отже, в формулі замість N я можу тепер записати μ помножити на P. А оскільки тіло рухається рівномірно, то я можу замість P записати формулу, по якій рахується вага тіла М помножити на коефіцієнт G. Що ми і зробимо. Отже, наша остаточна формула μ м Ж. У нас є маса, у нас є сила, тобто ми можемо записати, що все це дорівнює F. Із останньої формули ми можемо виразити з вами коефіцієнт тертя μ. Отже, μ дорівнює. Ми бачимо, що μ є множником. Отже, для того, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно силу, яка в нас є, поділити на добуток МЖ. Ми бачимо, що в нас немає Ж, але ми знаємо з вами, що Ж – це 9,8, або можна також рахувати як 10 ньютонів на кілограм. Це ми і використаємо при розрахунках. Отже, ньютонів на кілограм. Це ми і використаємо при розрахунках. Отже, мю дорівнює, замість F я пишу 15 ньютонів, внизу 6 кілограм помножити на 10 ньютон поділений на метр. Всі величини ми записали, нам залишилось тільки порахувати. По-перше, пробачте, не ньютон на метр, а ньютон на кілограм. Отже, ми з вами зробили. Тепер ми можемо розраховувати мю. Замість F ми пишемо 15 ньютонів, замість М 6 кілограмів помножити на 10 ньютон поділений на кілограм. Всі величини в нас є, ми можемо рахувати, але попередньо скоротимо. Ньютон і ньютон ми можемо скоротити, кілограми і кілограм ми також можемо скоротити. Отже, ми отримаємо з вами безрозмірну величину. Що вона означає? Що не буде розмірності. Отже, 15 і 6 можна скоротити на 5, на 3. 15 і 6 скорочуємо на 3, зверху буде 5, знизу 2. І 5 і 10 ми також скоротимо на 5, і в відповіді нас отримаємо 1 четверта. Якщо її перевести в десятковий дріб, то це буде 0,25. Отже, коефіцієнт мю ми знайшли. Дійсно, ми знаємо, що коефіцієнт мю не повинен бути більше одиниці. Він нам зараз підходить. Але нам ще потрібно, користуючись таблицею коефіцієнтів тертя, визначити, які це можуть бути матеріали. Отже, якщо ми побачимо з вами таблицю, яка розміщена в вашому підручнику, то 0,25 коефіцієнт тертя дерева по дереву. Отже, ми можемо ще записати, що в нас рухалося. Запишемо дерево по дереву.
Тобто і на це питання також була дана відповідь. І остання задача також на силу тертя. Отже, умова. Запряжка собак з силою 500 ньютонів рівномірно тягне горизонтальною дорогою сани невідомої маси. Знайти масу саней, якщо відомо, що коефіцієнт тертя дорівнює 0,1. Отже, в нас є сила, вона дорівнює в нас 500 ньютонів. Також у нас є коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя, пам'ятаємо, це мю. І коефіцієнт тертя дорівнює 0,1. Нам потрібно з вами вирахувати, знайти масу наших саней. Отже, напишу, що М невідомо. Тепер ми можемо розв'язувати задачу. Ми знову дивимося на одиниці вимірювання і ми бачимо, що вони всі в потрібних одиницях, тобто в одиницях Сі, і ми стовпчик Сі залишимо пустим. Отже, почнемо розв'язувати задачу. Перше-наперво, якщо ви пам'ятаєте, нам обов'язково потрібно з вами намалювати малюночок. Отже, по-перше, поверхня горизонтальна. По-друге, ми показуємо, що ця поверхня не прогинається, тобто це земля. У нас є тіло, знову у вигляді чи прямокутничка, чи квадратика. От як вам краще, так і робіть. І тепер ми розбираємося. Нехай сани їдуть вправо, тобто сила, з якою тягнуть сани, дорівнює 500 ньютонів. Давайте розберемося. Якщо ми знаємо конструкцію саней, то ми розуміємо, що, як правило, упряжка собак приєднується до передньої частини саней. Отже, намалюємо силу. І підпишемо її, що це просто сила тяги. Її ще дуже часто називають, але ми запишемо просто F. Якщо тіло рухається, то протилежно до нього обов'язково напрямлена сила тертя. Пам'ятаєте, що ми її малюємо між тими поверхнями, які стикаються.
Ось таким чином. По довжині вона повинна дорівнювати силі нашій, тобто дві клітинки, але її позначення буде сила з приписом тертя. Окрім цього, нам потрібно з вами ще обов'язково намалювати дві сили, зробимо їх іншим кольором. Це сила реакції опори, тому що ми пам'ятаємо, що сила реакції опори пов'язана з формулою сили тертя, і вага тіла. Вони також по величині повинні бути однакові. Отже, нам сказано, що рівномірно тянуть нашу запряжку, наші санки. Отже, ми можемо написати, що горизонтальні сили дорівнюють по модулю. Що ми перше напишемо? F дорівнює F тертя. Знову згадаємо з вами, що сила тертя знаходиться по формулі μ помножити на N. А N – це в нас сила реакції опори. З малюночка ми бачимо, що вона дорівнює МЖ. Отже, я зразу напишу остаточну формулу μ М Ж. І тепер прирівняємо, тобто дорівнює F великий. Тепер давайте розберемося. Нам потрібно знайти з вами М. М – це також був множник. Отже, щоб знайти невідомий множник, а саме М, нам значення сили потрібно поділити на дві величини μ, Ж. Ж я допишу, а ось μ ми намалюємо. Всі дані для розв'язання в нас вже є, то будемо з вами вже розраховувати. Замість F я напишу 500 ньютонів, замість μ 0,1 помножити на 10, ми пам'ятаємо, ньютон поділене на кілограм. Перше, що ми робимо, це скорочуємо наші одиниці вимірювання. Ньютон і ньютон скоротиться, залишиться кілограми. Отже, 500 поділити на 10 буде 50, а помножити на 0, поділити на 0,1 буде знову 500. Отже, 500 кілограмів. Дякую за урок. До побачення!